Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні на уроці ми продовжимо розв'язувати прикладні задачі з використанням набутих нами знань з теми «Лінійна функція». Нагадаю, прикладна задача – це задача, що виникла поза математикою, але розв'язується математичними засобами, зокрема методом математичного моделювання. Отже, тема нашого уроку – моделювання реальних процесів із використанням лінійної функції. Задача. Повноцінний сон необхідний для нормального росту і розвитку дитини, особливо в період підвищеного навчального навантаження. Постійні недосипання призводять до погіршення загального стану, головного болю, зниження імунітету та пам'яті. Медичними працівниками встановлено, що для нормального розвитку дитини, якій х років, х менший або рівний 18, вона повинна спати т годин на добу, де т визначається за формулою t дорівнює 16 мінус х поділене на 2. Перше. Побудуйте графік залежності рекомендованої медиками тривалості сну дитини від її віку. Друге. Дайте відповіді на наступні питання. А. Скільки має спати дитина у 6-річному віці? У 12 років. Б. Чи порушує медичні рекомендації щодо тривалості сну 14-річний підліток, який щодня в школі навчається з 8 до 16 години, 3 години виконує домашні завдання, 2 години займається спортом і 3 години проводить в спілкуванні з друзями на вулиці і в соціальних мережах. В. Скільки років дитині, якщо вона дотримується рекомендації медиків і спить по 10 годин на добу? Оскільки формула, що задає залежність рекомендованої медиками тривалості сну дитини від її віку, може бути записана у вигляді t дорівнює мінус 1 друга х плюс 16, тобто у вигляді y дорівнює kx плюс b, то дана залежність є лінійною функцією, а графіком цієї залежності є пряма, для побудови якої достатньо знати координати двох її точок. Побудуймо прямокутну систему координат, в якій горизонтальну пряму позначмо х років, а вертикальну t годин. Складімо таблицю значень для побудови графіку залежності рекомендованої медиками тривалості сну дитини від її віку.
При х дорівнює 0, t дорівнює 16 мінус 0 поділено на 2 дорівнює 16. При х дорівнює 12, t дорівнює 16 мінус 12 поділено на 2 дорівнює 10. Отримали точки із координатами 0, 16, 12, 10. Позначмо ці точки на координатній площині та проведімо через них пряму. Ми отримали шуканий графік. За допомогою побудованого графіка з'ясуймо, скільки має спати дитина у шестирічному віці та у 12 років. Для цього позначаємо на осі х6 та проводимо через цю позначку вертикальну пряму до перетину з графіком. Провівши через отриману точку горизонтальну пряму до перетину з віссю t, визначаємо, що t дорівнює 13. Отже, нормою сну для шестирічної дитини є 13 годин. Аналогічно, при х дорівнює 12 отримуємо, що t дорівнює 10. Тобто норма сну для 12-річної дитини 10 годин. Відповіді на наступні питання знайдімо, використовуючи аналітичний метод розв'язання. Для того, щоб з'ясувати, чи порушує медичні рекомендації щодо тривалості сну 14-річний підліток, який щодня в школі навчається з 8 до 16 години, 3 години виконує домашні завдання, 2 години займається спортом і 3 години проводить в спілкуванні з друзями на вулиці і в соціальних мережах. Виконаємо прості арифметичні підрахунки. 8 годин в школі, плюс 3 години виконання домашнього завдання, плюс 2 години занять спортом і 3 години на спілкування. Отримали 16 годин. Отже, на сон залишається 24 мінус 16 – 8 годин. Перевіряємо за формулою, скільки годин на добу має спати підліток у 14 років. 16 мінус 14 поділено на 2 дорівнює 16 мінус 7 дорівнює 9 годин. Отже, з таким режимом дня підліток не досипає. Щоб знайти, скільки років дитині, якщо вона дотримується рекомендацій медиків і спить по 10 годин на добу, підставмо t дорівнює 10 у формулу. Маємо 10 дорівнює 16 мінус х поділено на 2. Робимо висновок. Дитині 12 років.
Лінійна залежність між двома величинами зустрічається досить часто. Наприклад, вам вже відома формула c дорівнює 2πr, яка виражає довжину кола. В цій формулі c – довжина кола, r – його радіус, а π – число, яке називають круговою константою або константою Архімеда. Сьогодні π – найвідоміша математична стала в світі. Люди вивчають число π вже протягом майже 4000 років. Історія числа π сягає другого тисячоліття до нашої ери. Мудреці Вавилону вирахували його як 3,125 тисячних, а в стародавньому Єгипті його обчислювали як 3,143 тисячних. Грецьку літеру π на позначення цього числа вперше застосував англійський математик Уільям Джонсон на початку XVIII століття, і воно стало загально прийнятим завдяки одній з робіт петербурзького математика Леонарда Ейлера. Отже, оскільки π, а відповідно і 2π є сталим числом, то довжина кола залежить від його радіусу. Чим більший радіус кола, тим більше його довжина. І навпаки, значить, довжину кола ми можемо розглядати як залежну змінну, радіус кола як незалежну змінну. А це означає, що формула, яка виражає довжину кола, є прямою пропорційністю, бо має вигляд y дорівнює kx. Нагадаю, що пряма пропорційність – це окремий випадок лінійної функції. Супер! Отже, сьогодні ми, використовуючи набуті нами знання з теми «Лінійна функція», розв'язували прикладну задачу двома способами. Дякую за увагу! До зустрічі!